Хей, друзі, з вами Hnipy, і ми продовжимо грати в 7 DaysToDie. У нас шостий день. Я вам побажаю приємного перегляду та поїхали. Дивіться, який красивий світанок. Так, давай, дід, сподіваюсь, він нам щось гарне дасть. Тому що нам треба якось пофармити. Бо дуже мало всього, дуже мало.
At least wipe that shit off your boots before you come into my Listen up, jackass.
Так, о. На.
Well, don't just stand there with your thumb up your ass.
От тобі й квести. За кілометр всім.
Go do the goddamn job.
Так, давай, скарб, давай не будь далеко від центру, будь ласка. Нарешті я тебе знайшов. Я копав зовсім в другу сторону, я вам так скажу. Ну хоча б я накопав 1000 глини, вже непогано. Так, у нас 13 level. Я навіть не знаю, куди ми зараз будемо skill point закидувати. Треба гарно подумати. Ой. Стане з першого удару. Треба починити рукавички. Так, давай помирай вже. Нема часу на тебе. Так, давайте закинемо. Що у нас цікавого? Дуже багато що цікавого. Давайте закинемо, напевно. Треба подумати. Кращий бартер давайте. Так, гарна ідея. Я прийшов заїстись трішки, у нас якраз тут м'ясо є. Давай заїмося смаколиком. О, у нас майстерня доробилась. Давай поставимо сюди. Певно, хай тут буде. Та будемо армор потім крафтити. Але не зараз, я думаю. Давай в максимум. Щоб слідка робилась, а ось залізо поставимо ще. І трошки поставимо нарешті люки. Залізні.
Окей. А і двері. Їх полагодити спочатку треба. Супер. Супер. Це ми продамо. Це сюди. Так, дід, давай мені амуніцію.
I'd shake your hand, but you got dysentery the way you smell.
Ну, що це таке? За яєчню. Скільки копав?
Oh, I got just the job. I'd say it's been an honor to work with you, but it would be a lie.
Давай, побіжу кілометр. Що ж робити? Що поробиш? Давай на шляху підлутаємо хризантем, зробимо чай. Щоб не просто воду з річки пити. Бо ми не п'ємо, звичайно, будемо пити краще чай. Тому що він дає буст стаміни. Тут вроді ось хризантеми ростуть. Так, ми на місці. Давай дивимося, що тут. Окей, як тут залазити? А, просто заходимо. Так, матеріалчики. На армор. Давай, давай. Добре. Що у нас тут? Водичка. Вугілля. Да, давай, наверное, зберемо це все. Але перегруз буде. Я вже відчуваю. Ух ти. Так. Давай. Так, це виросло. Це забираємо.
Ніж? Ага, ніж. Багато хочу. Так, що у нас тут? Ну, є два бинта та баф дуже класний, але не для нас. Для нас він useless. Або можна його на перчатку начепити. Ой, чуть не розібрав. Ну, звісно, не можна. <laughs> Я думав, він підпалить якось, знаєте. Три журнала з електрики. Так, окей, давай ще раз. Я вам скажу, вже є damage потихеньку. Я уявляю, який damage буде з залізними кастетами. Ого, вона біжить. Так, давай викидувати вже. Не потрібно. А хто ричав? Де ти? О, легендарна частина, супер. Наша перша. Так, місця вже немає, це душно. Так, а тут я зібрав? Nice. Так, частинка армору нам обов'язково потрібна. Бо ми коли прийдемо, будемо робити якийсь армор. Я ще не знаю який, але скоріше за все, якийсь середній буду робити.
Стріли давай візьмемо. Замість трави. Чай давай вип'ємо. Консерву замість перших перчаток. Ще легендарна частина, ти дивись. Непогано. Прям пре. Аутфіт байкера давай візьмемо теж. Замість перших перчаток знову ж. Так, консерва, картопля. Все, вперед. Вперед додомку. Кілометр знову бігти. Ще й на перегрузі. Може, давай щось я викину, тому що це якось не дуже мені подобається. Все, <laughs> більше нічого не буду викидати. Сподіваюсь, на цей раз він дасть нам амуніцію, хоч якусь.
<laughs> Now that you did the job, I guess you ain't that damn bad after all.
Ну, 50 на пістолет є. У нас він другого тіру, я думаю, що треба брати. Давай візьмемо.
For fuck's sake, what is it now?
Продамо йому книжку цю, рецепт. І що ще? І гроші. А що в нього цікавого є для нас? Навіть не знаю. Вроді нічого. Нічого собі кузню продає. І тигель продає. 14 тисяч! Ти що, з ума зійшов?
All right, now that you know the drill, asshole. Well, you better get your ass to crack a book, 'cause you're dumber than dirt.
Окей, ходімо. Розгрузимося, займося. І будемо щось думати. Так, скинемо всі речі. Я думаю, будемо крафтити щось. Починати. Бо вже час піджимає. Потроху. Давай поставимо воду, щоб чай робився. Їжі трохи скинемо. От якось так. Давай люки загрейдемо. Так, потрібна деревина. То я хочу бокові люки загрейдити.
Якось так. Давай сюди закидаємо плюс 5 resistance до холоду і від взривів плюс 1. Що сюди закинемо, щоб не так шуміти. Або ні, сюди давай цю підкладку. Від жари плюс 5 і плюс 1 від взривів. Сюди, щоб не шуміти, а сюди, щоб пити воду. Добре, вдягаємо. А цю на розбор. Все, чудово. Тепер знаєш що, давай зробимо третю обмотку можемо. А автомат другий тільки? Ти що? В сенсі другий, я ж його качав з початку гри. І мені не попадали журнали? Капець. А лук? Другий, давай лук хоча б другий зробимо. Та й автомат теж треба. Так, нам надо це. Вроді клей і труби. Чи ще щось? А я клей не взяв. Так, звідси давай витягнемо цей скоп. Я думаю, що він мені не такий корисний. Давай краще лазерний приціл поставимо. Якось так. Так, що в кузні. Давай ще спробуємо зробити інструменти нарешті. А, ми навіть не можемо. Серйозно, одного журналу не вистачає. Ну що ж, треба фармити йти. Якщо така ситуація. Давай щось закинемо, щоб плавалось. Хай це буде трошки глини і трошки каміння. Так, а це ми розберемо. Це ходімо. О, дивіться, коліматор випав. Нічого собі. Це так супер. Я вже чекаю четвертий уровень автомата, щоб можна було вдягти і коліматор, і лазер. Буде приємно виглядати. Я тут думаю, давай спробуємо запушити будинок з двома черепками. Два черепка це, звісно, небезпечно, але потихеньку, я думаю, ми впораємося. Тому що робити нічого. Тут всі такі локації, тут немає якоїсь простенької. Будемо зараз намагатись пушити.
Я сподіваюсь, тут не буде ніякої собаки. Було б гарно ніж знайти. З ножом було б приємно. Ой, чуть не розібрав. Але журнальчики падають потихеньку. Так, скіл. Є один скіл. Давайте закинемо куди. Я думаю, давайте стати закинемо. Поки що. Так, закрито. І як нам? Як нам і куди? Ось сюди. Давайте по одному. Кляті істоти. Ой-ой. Що ж це таке? Та то жах. Я не знаю, що стаміни не вистачає зовсім. І не прокає ваншот. Тільки раз прокнув за стільки ударів. Окей, нічого страшного, буває. Давай далі підемо. Хоча це ой як небезпечно. Так, нам сюди треба спригувати, так розумію, ось. Ох, але там небезпечно, напевно. Так, треба мати автомат заряджений, як мінімум. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Тут закрито? Тут зламана драбина, я не бачив. Ох, щас щось буде. Ух, скільки їх, та ти чо? Сюди бомбу, да? Пішли вон.
Та ти що, скільки їх тут? Це було небезпечно. Ще й прокнула ця інфекція. Але я сподівався, що це буде спокійніше трішки. Сподіваюсь, що хоч нагорода буде гарна. Бо я багато патронів використав тут. А це робити критично не можна. У нас один день підготовки залишився. Так що, будь ласочка, давай мені щось приємне і щось круте. Ще трішки патронів. Ну, щось таке. Не журналів, не консерв. Дай журнал. Nice. Дякую. Давай раз і залутаємо. Так, main loot. І що ж тут у нас? Ну, непогано. 12 патронів. Можна робити для роботів патрони, як в дробаша. Давайте витягнемо краще оцю штучку. Вона дає мобільність та зменшує та збільшує реген стаміни. Я вам скажу, непогано. Тут патрони ми камбекнули, які використали. Так що це того варто. І ще один коліматор. Вже два коліматори. А можна його на пістолет? Як це буде виглядати? Ух ти, прикольно. Хай буде. Так, а як звідси вийти? Якось випригнути чи що? Напевно, отут через кришу. Але перегруз. Навіть пригати не можу. Давай скидаємо.
Окей. Ходімо додому, якось будемо щось дивитись. Добре. Давай зразу метка з'їмо і почнемо скидуватись. Я думаю, зараз буду якось покращувати дім. Якщо можу. Так, хіл. Це я з'їм. Так, закінчився. Пальне закінчилось. А тут що у нас? Давай ще сотню зробимо. А, немає. Каміння, глина. Дуже мало всього. Я, напевно, зараз піду фармити. І ще треба поставити, щоб робились люки. Скільки нам ще треба? Тут 4, тут по одному. І тут 7 штук. І ставлю cobblestone. Пішов я фармити. Дивіться, який у нас гість. Гарний. Треба з ним розібратися. Давай. Та вмирай вже. Як ти підкрався, як я не очікував? Ти що, з ума зійшов? Я тут вайбов собі копаю ресурси. Він крадеться.
Так, я добув всього потроху. 1000 заліза, 1000 каміння і 1000 глини. Небагато, але непогано, скажу вам так. Давайте зразу замінимо люка. Ще два покращимо. І ще хочу цей покращити. Окей. Я ще думав зробити ферми. Давай зробимо. Де вони є? Що ще потрібно? Гниле м'ясо. Давай зробимо 5 штучок. Якось так. А я ще добув 500 нітрата, забув сказати. Та давай якось будемо намагатись грейдити це все діло. Ну, поки що якось так вийшло. Вроді непогано, але нам треба буде дуже багато ще чого зробити. Я думаю, щось тут збоку зробити, щоб вони не могли якось переходити люки ось так. Треба якісь тут заборчики зробити. Та багато ще чого. Там загрейдити, там загрейдити. Та у нас сьомий день, і нам якось треба серйозно підготовлюватись, тому що мало патронів, мало всього. Ось, і це буде у нас в наступній серії Орда. Та я сподіваюсь, ми протримаємося і будемо далі виживати. Що ж, якщо вам сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, мені завжди цікаво читати ваші підсказки та до скорої зустрічі!